Hands off Ukraine! Putin! Hands off Ukraine!
Hands off Ukraine! Putin! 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 Hands off Ukraine!
Putin! Hands off Ukraine! Putin! Hands off Ukraine!
Будь ласка.
Доброго вечора, дорогі українці. І я думаю, вчора всі ви стали знову ж таки свідком жахливої події, жахливого розгону нашого Євромайдану. Тож давайте, в мене є декілька подій, які сталися за останні години і, так би мовити, як це було уночі. Тож учора відбувся, як вам відомо, круглий стіл між нашим теперішнім президентом Януковичем та екс-президентами, і під час цього круглого столу було вирішено, і Янукович пішов нам на поступки і дозволив, щоб ті в'язні, яких було взято під адміністрацію президента, вони були відпущені. А на сьогоднішній час з 9 чоловік, які були затримані, 5 все-таки вже на волі. Отже, вчора було рішення суду, і суд сказав, що наші мітингувальники повинні залишити Київську міську раду. І наші беркутівці, наша міліція, вони вирішили зробити це після 22-ї години. Але я думаю, якщо тут є юристи, вони знають, що рішення суду не може виконуватися після 22-ї години. Лише у тих випадках, якщо це загрожує життю українців. Але наші мітингувальники, вони були мирним населенням, вони нікого не зачіпали. І у першій годині 2 хвилини Беркут почав ламати барикади на вулиці Інститутській. Люди кричали: «Міліція з народом». Жінки разом з Русланою, вони молилися. І я не знаю, чи ви всі слідкували за тими моментами, але це було страшно. Це було страшно, і сльози просто лилися від того, що люди не знали, що з ними буде за секунду, тому що вони чекали і вони знали, що чи за хвилину, чи за годину на них нападуть. Але все ж таки, дякувати Богу, цього не сталося. І першим, як я сказала, першим нападом Беркут Зламав барикади на вулиці Інститутській, потім, хоча люди оборонялися і вони намагалися вмовити беркутівців, що вони ж такі самі люди, вони мирне населення, вони не збираються нашкодити нікому, але все ж таки барикада була прорвана і Беркут, вони добралися до Київської ради, де люди ж таки знову оборонялися і все ж таки вони втрималися до ранку, за що їм слава. Ми, знаєте, ми кажемо слава Україні, а потім кажемо героям слава. Тож давайте задумаємося, хто ті герої. І я вважаю, що ті люди, які стояли на Майдані, які боронили нашу ідею, вони справді є тими героями. Далі, що відбулося сьогодні? Як вам відомо, під час... Ви знаєте, це взагалі нерозумно, що зробив Янукович, тому що під час розгону Майдану у державі перебувала Кетрін Ештон, яка є верховним представником ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики. Саме вона зустрілася вчора з Януковичем, і вона говорила про те, що не можна такого робити, не можна розгонити мирне населення. Але що він зробив? Він зробив це ж саме. Він зробив цю саму помилку, і вона стала свідком. Тож сьогодні вона знову ж таки зустрілася з Януковичем, і наш президент, він пообіцяв вжити, цитую, «Я обіцяю вжити заходів для вирішення кризової ситуації на протязі 24 годин». Ну, я не знаю, як він збирається цього вирішувати. Сьогодні от остання новина, яку я тільки що прочитала, це те, що він закликав опозицію, закликав релігійних представників зустрітися разом з ним за круглим столом. Дальше. Новина зранку також, як сніг на голову звалилася для київлян, адже їм сказали, що усі аеропорти Жуляни, Бориспіль та Київський залізнодорожний вокзал заміновані. Що ж знову таки не підтвердилося. Знову ж таки людям перешкоджали попасти на Майдан. І ми бачимо ці просто незглузді провокації. А під час цього розгону Майдану, за офіційними даними, постраждало 30 людей, оскільки беркутівці, вони використовували сльозогінний газ, вони все ж таки прийняли силу, хоча, дякувати Богу, не в такій мірі, як це було попередній раз. Далі, новини із Західної України, я б так сказала. У Львові партія регіонів вирішила самоліквідуватися. Практично усі депутати партії регіонів подали у відставку.
Маленька перемога. Маленька перемога.
У Тернополі знову ж таки об'явлено загальноміський страйк. Колони із Львова, Франківська, Тернополя, Рівного усі наближаються до Києва. Наша влада відреагувала на цей розгін саме так. Захарченко сказав, що розгону ніякого не було, це просто було зачищення доріг, адже наступило дуже багато скарг від київлян, що вони, бідолашні, не можуть спокійно спати, їм заважають, вони не можуть потрапити на роботу, їм незручно, що на Майдані є люди. Ось такі пояснення Захарченка. А Азаров, наш прем'єр-міністр, сказав, ну, извините, у нас зима, нам треба сніг розчищати, що є абсолютно безглуздою ідеєю, адже якщо ви слідкували за новинами, то сніги, кучугури снігів, вони лежать повсюду, і ніхто їх не розчищає. Аж раптом їм захотілося розчистити сніг на Майдані, якого практично там немає, тому що люди фізично перебувають там. Дальше, знову ж таки, наш віце-прем'єр Арбузов заявив, що він наступного тижня вирушає у Брюссель на переговори, на що офіційні заяви Брюсселю сказали, що ніяких переговорів немає, тому що ми не чекаємо вашого Азарова. І досить нас прохати про щось. Ми вам сказали, Європа для вас відкрита, але ніякої домовленості, ніякої конференції з Арбузом у нас не назначено. Тобто, знову ж таки, нас обманюють. Дальше, Генпрокуратура і МВД, вони вимагають від керівництва каналу 24 списки усіх журналістів, хто брав участь у висвітленні подій з 30 листопада на 1 грудня. Тобто ми бачимо знову ж таки вже репресії проти журналістів. Новини із світу. Фракція християнських демократів у Німеччині, яка підтримується канцлером Німеччини, вони назвали поведінку влади, української влади ганебною. Також міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкавічюс у четвер планує здійснити візит до Києва за сприяння Кетрін Ештон. І вони все ж таки, Єврокомісія збирається розібратися, що ж таки сталося, і вони збираються все-таки втрутитися у наші справи. Спікер Європейської комісії Олів'є Вендре заявляє, що по його інформації Сполучені Штати Америки готові заблокувати банківські рахунки наших представників української власті.
Тобто, бачите, світ нас бачить. Я тільки що знову ж таки прочитала, що і британський міністр закордонних справ також слідкує за новинами і бачив усе, що відбулося минулої ночі, і каже, що такі дії є неприйнятними. Велика Британія твердо відстоює разом з українським народом його бажання майбутнього. І все ж таки вони сподіваються, що українська держава буде побудована на європейських цінностях. Також великі заяви роблять представники Канади. Вони сказали, що вони слідкують за тим, що відбувається в Україні, і якщо потрібно, вони обов'язково втрутяться у це. Тож бачимо, світ із нами, і нам не потрібно здаватися, тому що там наші брати і сестри. І разом ми мусимо це зробити, тому що у нас вже не буде такого шансу, у нашого покоління вже не буде такого шансу. Якщо ви просто послідкуєте, от гляньте на кожного із них, із представників партії регіонів. Ну жах, просто от на людей написано кримінали. Минулого тижня я дивилася, коли була пряма мова Кернеса, мера Харкова, і з Надалом, мера Тернополя. Ну просто жах людини, жах. Тому борімося. Борімося, і ми разом, ми, Україно, ми з тобою. Слава Україні!
Ми з тобою! Україно, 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 ми з тобою!
Добрий вечір, громадо. Моє звернення від моєго батька, який сьогодні плакав, йому 75 років, він плакав, він просив вас всіх сюди приходити, бо на Україні люди не можуть, їм забороняють. Він ридав, він дякував всім організаторам за те, що ви приходите. І молив вас приходити сюди, бо ви можете прийти. Вам ніхто не забороняє. Це не я кажу, це мій батько, якому 75 років. Він сказав, він йшов пішком до Києва, але він хворий. Люди добрі, приходьте сюди. Там наші батьки. Прошу, нас тут ніхто не лякає. Звільняйтесь з роботи навіть. Прошу вас, це мій батько просить вас. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Він ніхто, він просто...
Європи, одне з них London.
Там, де проводяться майдани, там, де українці збираються, і там, де ті українці просять уряд кожної країни, в нашому випадку Великобританії, щоб застосували покарання до уряду Януковича. Тому цей загальноєвропейський флешмоб буде базуватися на цьому сьогодні, що ми зараз зробимо таку символічну хвилину мовчання за те, що відбувається в Україні, як нашу незгоду, а також ми маємо стати і показати нашу націльність, нашу налаштованість на те, що ми будемо стояти до кінця, щоб ці всі політичні лідери країн, європейських країн зрозуміли, що Україні потрібна негайна допомога, тому що ми будемо стояти до кінця. Тому це буде хвилина мовчання, але наші очі мають показати нашу налаштованість іти до перемоги.
London з вами!
Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Україно, London з вами! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.